Вам коли-небудь казали, що ви не здатні, що у вас не вийде, що це може тільки хтось десь десь, але тільки не ви? Я чула. І от я розказувала свою історію про те, як зробила косметичний бізнес і як я в цьому нічого не розуміла. І закінчила я цю історію на тому, як мені сказали, що я не можу бути обличчям бренду, власне, свого бренду Natali Organic. І беру я і пишу таке запитання. Як ви думаєте, дівчата, чи можу я стати обличчям бренду в Natali Organic? І що ви думаєте? Мені написала якась кількість, звісно, так, а половина десь написала ні. І я думаю, ну, в сенсі, як так? Тоді на Фейсбуці і в Інстаграмі половина жінок мені написали, що я не можу бути обличчям бренду. Ну, з певних причин, можливо, вони вважали, що я недостатньо гарна, імпозантна, ще якась. І я вирішила, що я доведу. І от ера, коли я пішла в Інстаграм, стала переломним моментом мого життя. Ну, по-перше, я вирішила зайнятися собою. Я почала вивчати техніки фейс-фітнесу, масажів, проходити різноманітні курси, як доглядати за собою, як масажувати своє обличчя, вивчати анатомію. І плюс до всього цього я додавала свою косметику, додавала якісь активні маски, постійно масажувала своє обличчя, постійний догляд. Іноді мені кажуть, що я фанат і це ненормально, і жінка не може весь час за собою так доглядати. Але якщо ви хочете класний результат і хочете класно виглядати, то та, може жінка. І насправді це не займає багато часу. І от все те, чого я вчилася, я почала показувати і розказувати в Інстаграмі. Особисто для себе я вирішила, що найкраща роль, яку я можу зіграти в тому Інстаграмі, це буде моя роль. І я не хочу бути ніким іншим, крім себе. Тому, як би хто не казав, що вам треба бути милішою, треба бути клієнтоорієнтованою, якось бути добрішою з людьми, я залишалася собою. Справа в тому, що по своїй природі в мене є така не дуже добра риса, я надто чесна. І знаєте, такі люди, які говорять тобі правду в обличчя або взагалі говорять все, що думають, ну вони не подобаються іншим людям. Зазвичай їх обходять стороною, можливо, тому у мене не так багато подруг і взагалі не дуже велике коло мого спілкування, але це коло дуже-дуже приємне особисто для мене, і я його ціную саме за щирість таких людей у моєму житті. Так от, я почала чесно писати про себе, про наш бізнес, розказувати, як воно насправді. З часом почала розказувати власні історії життя, і мені теж казали, що, можливо, ви занадто відверті, і люди не розказують такого на загал. Та, люди не розказують, а я розказую. І якимось таким чином От такою своєю енергетикою, власне, ви бачили, можливо, відео на моєму каналі. Якщо не бачили, будь ласка, можете подивитися. І мені здається, що в цих відео, ну, по факту і помітно, яка я людина, і кожен може для себе скласти якесь своє враження. Але всі ці враження, звісно, вони будуть різні, тому що ми по-різному зчитуємо людей. Десь нам відгукуються якісь цінності, десь не відгукуються. І от до мене в Інстаграм приходили люди, я думаю, з моїми цінностями, з цією щирістю і відвертістю, багато інтелігентних, розумних жінок. І там почало формуватися отаке певне ком'юніті. В той час, коли, знаєте, стався ковід і у багатьох було погано, як не дивно, у нас було дуже добре. Тому що, наприклад, багато компаній не хотіли виходити на роботу, або не виходили, або не могли. Я ж робила певним чином. Я з самого ранку вставала о 6 ранку і їхала, забирала по місту своїх менеджерів, дівчат, які працювали, технолога, дівчат, які працювали на виробництві. І от таким чином ми звозили всіх людей на роботу, так само розвозили, і це було дуже довгий час. І я вважаю, що це теж успіх. Я могла би сказати, та ну, коронавірус, я боюся, люди бояться, неможливо їздити, це дорого. Але ж я вибрала інший шлях, і цей шлях збільшив кількість наших продажів тоді вдвічі. І от як не страшно і не дивно, бо я знаю, що у багатьох бізнес під час повномасштабної погіршився, хтось його взагалі втратив, хтось не зміг продовжувати. От дійсно, як це не дивно. У мене все склалося навпаки. Бізнес косметичний Natali Organic виріс вдвічі. І в цьому також є своє пояснення, бо замість того, щоби виїхати з країни, я була за кордоном і я в неї повернулася. Я почала волонтерити, далі ніхто не міг вийти на роботу, тому що дівчата жили, я з міста Києва, і, власне, вся наша команда працює і живе в Києві. І той же технолог, дівчата, вони жили на лівому березі, доїхати сюди не могли. Тому наш топ-менеджер, вона десь віддалено оформлювала ці посилки, накладні, я їх сама збирала. Я ходила на роботу щодня, в суботу і в неділю, от просто всі дні, ну крім там, от коли у нас була комендантська не година, а днина, що не можна було виходити на вулицю. А так всі ці дні я ходила сама, залучала свою доньку, і ми збирали замовлення. От, щоб ви розуміли, уже на початку березня ми почали працювати, як тільки запрацював склад Нової пошти. І я пам'ятаю, тоді Всюди стояли оці пости, і хлопці мене вже знали в обличчя, тому що я проїжджала 4 пости до Нової пошти, <laughs> і вони бачили мою машину, вже мені махали, посміхалися, і іноді й документи не перевіряли, бо ну, якщо людиночка їздить повз тебе по 3 рази на день, бо я ж намагалася відправляти посилки часто, щоб вони точно вже поїхали. Пам'ятаєте, можливо, ці історії, коли і склади бомбили, і машини не доїжджали, і у нас таке було, і грузи горіли. Тому я намагалася відправляти максимально часто <laughs> і швидше. І от саме це воно дало поштовх для того, щоб почали приходити ще нові клієнти, ще нові дівчата. Дівчата, які повиїжджали за межі Києва, але залишались, наприклад, без косметики десь на Закарпатті. <laughs> Вони замовляли у нас цю косметику. А ще тоді я для себе вирішила, що я маю підтримувати якось українських жінок, бо вони десь сидять в чужих містах, їм потрібна підтримка, їм треба чимось займатися. І я почала вести отакі безкоштовні курси по догляду за собою. Тобто це все було у відкритому доступі. Будь ласка, приходь, роби, повторюй, тобі не треба ні за що платити. Тобто інформація, яка довгий час продавалася якимось іншими блогерами, мною вона була виставлена от на загал, незважаючи на те, що я також свого часу платила і за курси, і за навчання, і це було доволі дорого. Я вирішила, що для українських жінок це має бути безкоштовно. І от тоді блог дуже сильно виріс, з 30 тисяч, здається, до 120. Для мене це було показником, що я роблю все правильно і на правильному шляху. Я також не змінила політику компанії. Як ми були нішевим брендом, який робив дуже дієву косметику, в якій багато якісних активних компонентів, так ми і продовжували робити її і тоді, та й зараз так само робимо все те ж саме, єдине, що рук стало більше, і наша косметика на 95%, 90-95% в залежності від продукту. Це ручна робота, де технолог це з тим гомогенізатором, де багато компонентів кладуться от ручками, все звішується, де все розливається руками, стикерується. І ми, в принципі, я вже казала і ще раз повторю, що робимо партії від 100 до 500 штук. Це не 10 і не 15 тисяч, які мають бути виготовлені на виробництві. І тому і сама косметика у нас не є бюджетною, але вона вартує набагато дешевше, ніж мала би вартувати. Та це мій особистий вибір, бо я би хотіла, щоб косметика була доступна для українських жінок. А в принципі, я це повторюю постійно, що в середньому крем NO мав би коштувати біля 100-120 євро. Так само і маска для обличчя, але у нас це коштує, ну, в середньому десь 20-50 євро найдорожчий крем. Тож <laughs> можете скористатися, прийти до нас на консультацію. Консультуємо ми в інстаграмі, я залишу посилання, можете перейти. Там є косметолог, можна прислати свої фото, вона проконсультує по типу шкіри, що підходить, що не підходить. Будь ласка, звертайтесь, я буду рада новим клієнтам і новим читачам у себе в інстаграмі.
Нагадую, що в цьому році моєму бренду NO 11 років і ще діє купон 11% на абсолютно всю косметику. Будь ласка, ви можете скористатись ось цим купоном, ввести його на сайті і отримати знижку 11%. Дякую.
І знаєте, от мене так слухаєш, і все так гладко йде. Але насправді, якщо подивитися назад, я розумію, що мені нічого не давалося просто так. В перші декілька років я дуже тяжко працювала. Я робила всю косметику сама, потім взяла помічницю, далі розширювала штат, але я весь час була в центрі оцього виробництва, придумувала якісь нові маски, придумувала, як можна поєднати активи, продовжувала навчатися. І я по факту була і маркетологом у нас в компанії, і власником компанії, і людиною, яка є обличчям бренду, тому що і тексти я писала сама, і дуже багато контенту знімала сама. Вже потім, з часом, я взяла собі в помічники Лілю, яку ви у нас можете бачити. Будь ласка, Лілю неможливо не помітити. <laughs> Вона мега яскрава. Потім ми взяли ще інших дівчат на допомогу. Зараз, до речі, в інстаграмі працює 4 менеджери. І на вихідні додатково 5-й менеджер виходить, тому що приходить така кількість запитів, так багато людей пише, що от я фізично сама, звісно, не могла би відповідати на всі ці <laughs> запитання, запити і так далі. Тож на мені було доволі багато цієї роботи, і скажу чесно, як є, і це був теж мій факап, я зробила ставку на себе і на те, що я хотіла би бути обличчям бренду. Зараз ви багато можете почути про те, що особистий бренд продає, і це про довіру, і от люди дивляться на тебе, і вони, власне, купують у людини, а не у бренду. І, можливо, якщо я комусь імпоную, так воно і є. Частенько пишуть дівчата, кажуть, що от я за вами спостерігала півроку, рік, і тільки після цього купила вашу косметику, бо мені імпонують ваші цінності. Я все це веду до того, що на якомусь етапі я стала заручником свого особистого бренду. І тепер, якщо я не виходжу в Інстаграм, якщо я не з'являюсь в соцмережах, наші продажі, на превеликий жаль, вони падають. Це от Мій факап. Зараз я думаю, як це змінити. Чесно кажучи, <laughs> поки варіантів у мене нема, але ну, щось придумаємо, звісно. Другий факап був в тому, що я робила ставку на якість, і мені було важливо, що найцінніше має бути всередині. І завжди так було, що найдорожче, що ми вкладали, це був наш продукт. Насправді відкрию такий секрет, що в косметичному бізнесі і взагалі косметика найдорожча – це реклама, маркетинг і баночка, в яку поклали цю косметику. Сама ж косметика буде доволі бюджетною, я би так сказала. Мені було важливо, щоб все було навпаки. Тому ми не вкладались в рекламу, в маркетинг, як я сказала, я була у нас основним маркетологом, і не вкладалися в дорогу красиву тару. Ми купували доволі бюджетну тару, яка була така собі непримітна, і таким чином це дало змогу продавати більше і залучати більше жінок, які хотіли користуватися якісним продуктом, але до нас не йшли жінки, яким була важлива банка, була важлива естетика. І я думаю, зрозуміло, що якщо у жінки є кошти, то вона також не йшла до нас, бо ну, ця банка виглядає якось непрезентабельно, я навіть ставити її не хочу на свій столик, як колись написала нам одна клієнтка, що, ви знаєте, собі, знаючи вас уже давно, я купую, а от своїм подругам, які можуть дозволити найкраще люксові бренди, я, на жаль, подарувати вас не можу. І от тоді я вирішила, що ми станемо ще і естетичним брендом. Мені було важливо, щоб це були такі якісь лаконічні, але мега якісні банки. І це, мабуть, найбільший мій фінансовий факап, тому що ну, я влетіла більше ніж в 300 тисяч євро. Я точно вже не знаю там суму, не буду вдаватися в подробиці, але якщо до моменту, коли наші маски просто розгрібали, розметали, це була найбажаніша категорія товарів в Natali Organic, то коли ми випустили маски у цих от перламутрових, неймовірно естетичних баночках, продажі дуже сильно впали, тому що люди не були готові платити і за якість всередині, і за якість зовні. Хоча я наголошу, що, наприклад, у нас в середньому маска коштує, найдорожча, найкраща маска коштує 1200 гривень. При тому, що бренди якісь європейські вартують в середньому 5-6 тисяч гривень За маску для обличчя, і коли я іноді порівнюю і розумію, що ми кращі в якості саме того, що всередині. Але ж, і до нас не прийшли оті клієнти, які були готові платити за банку і за красиву упаковку, але частково пішли клієнти, які не хотіли платити саме от за все разом. Це при тому, що націнка в Natali Organic досі залишається 40-50%. Скажу, як є, в косметичних брендах націнка в середньому 300%. Я навіть не мрію поставити <laughs> таку націнку. І ми досі економимо, звісно, і на рекламі, і на маркетингу, і на подачі. От у нас нема коробок до банок. Це теж моя принципова позиція. Я не хочу, щоб клієнти переплачували за макулатуру чи якусь таку мішуру, коли відкриваєте коробочку, там якісь листівочки, ще щось. Такого в НО також немає. Це теж моя позиція, бо мені здається, що це ж все рахується в продукт, і клієнт все одно переплачує. Тож, дівчата, коли ви дивитесь на отакі мімімішні подачі, знайте, що ви за це все одно заплатили. Ніхто нічого не робить безкоштовно для вас. Тож для мене важливим залишається якість продукту, але банки тепер у нас красиві, європейські, не з Китаю. <laughs> І так, заробляємо ми суттєво менше. А що таке менше заробляння для бренду? Це значить, що ти не можеш розширитись, зростати, не можеш вкладатися саме в якісь більш новітні технології. Тому було прийнято рішення все-таки ціни частково підняти, і ми їх підняли, і оце дало змогу нам зараз сертифікуватися. Я маю надію, найближчим часом ми отримаємо сертифікат GMP і будемо сертифікувати кожен продукт для європейського ринку, хоча поки ми туди не збираємось. Але сертифікат я хотіла би отримати. І от для розуміння, кожен сертифікат вартує десь біля 5 тисяч євро. Це на один продукт. І також, якщо ти платиш за цей сертифікат, ти маєш врахувати його в вартість продукту. Ну, от якась така історія. Ні, я не жаліюся. Так важко, тим паче, що кожен місяць буквально відкривається якийсь косметичний бренд. Зараз в Україні просто бум на косметичні бренди, тому що якийсь блогер, якась дівчинка, яка просто в інстаграмі вважають, що це найпростіше відкрити свій косметичний бренд і бути його обличчям, і продавати собою. Тож зараз просто засилля, такого ще декілька <laughs> років назад не було. Так важко, важко виживати, важко продавати. Приходиться Бути оцим самим обличчям бренду досі. Але чи хотіла би я чогось іншого? Та ні. Це цікаво, це бодрить. Знаєте, коли тобі <laughs> вже хочеться якось десь розслабитися, ти розумієш, що ти не можеш, бо маєш платити зарплати, маєш підтримувати людей, оце виробництво, що воно має зростати, ти маєш тримати руку на пульсі, які ж там новітні компоненти вийшли, і виходу, власне, нема. Я маю надію, що моя історія дасть вам поштовх віри в себе, в те, що не треба ніколи здаватися, треба йти вперед, не сумніватися в собі, бо хто би що би вам не казав, повірте, ці люди ніколи не знають, що в вашій голові, чого ви насправді можете досягти, на що ви здатні і чого варті. Тож я бажаю вам досягнути того, про що ви мрієте, і не зупинятися. Робіть хоч щось, робіть хоч щось для себе, для свого життя, для свого зростання. Маю надію, це відео було вам корисне, і якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте якогось лайка, напишіть мені коментар, і хай цей канал також зростає, бо цей канал от саме для жінок і для підтримки жінок. Це моя певна така місія, і мені подобається цим займатися. Тож, до наступних зустрічей! Дякую!